Нове скло, яке може світитися і виробляти тепло. У Німеччині створили скло, яке може світитися та виробляти тепло. Німецькі хіміки та інженери з Fraunhofer I K T S розробили технологію виробництва скла, за допомогою якої воно може світитися, нагріватися та остигати. Як їм це вдалося? Хіміки додали у скляний порошок графіт, помістили суміш у форму та поставили в стрій для лиття під тиском. Таке скло може використовуватися у покажчиках на путях евакуації, екранах годинників або частинах автомобілів і літаків.